Погляд зі сторони за ситуацією в країні стежить весь світ на виключення ставі грузинський народ. У ці дні представники національного телебачення Грузії працюють в різних регіонах держави, аби якісно проінформувати про події в Україні своїх глядачів. Ситуацію в західних областях відстежує, зокрема журналіст НГІС Гоготішвілі. за його плечима висвітлення новин зарячих точок у різних державах. Та від побачено в Україні в експерта міжнародника лише захоплення. Я просто схичона організованостю вашого народу, саме Як люди, абсолютно разные люди, скажем так, обычные люди, могут организовать какие-то группы, какие-то организации, гражданские организации, могут объединиться ради одной цели, могут потом разделиться на группы, на целевые группы и делать какое-то более узкоспециализированное дело. Я просто поражен, потому что я думаю, что мой народ бы этого не смог. Гість з Грузії переконана, якщо на вулиці виходить така кількість людей, це означає кінець влади, і мова не йде про виключно Україну. Це загальнополітичне правило. Щоправда, закордонний журналіст вважає, перемозі українців надіючим режимом не вистачає лідера. Насколько я вижу, это больше гражданская инициатива, чем политическая, потому что политикам они часто, часто уже даже не подчиняются. Я помню Майдан 2004 года, тогда был один лидер. Сейчас мне лично не хватает одного лидера. Человек, который возьмет на себя всю ответственность за процессы, которые идут, и который сможет Уб'ють ні только но і людей протестуючих в тому, що за ним правда. враження грузинських гостей від подій в Україні можна буде переглянути на їхньому національному каналі Руставі 2 вже цієї неділі.